Всім привіт! З вами я, Bboy Dan, і сьогодні ми зайшли в ган-симулятор якийсь. Так, в ган-симулятор, по-моєму, це називається. Прям точно не пам'ятаю, як він називається, але, по-моєму, я правильно сказав. Так, я тут трохи качався. Прокачався. Ну, ви поняли. О, до речі, у мене на балансі вже сто тисяч. Це доволі нормально. Відкриваємо двері. Так. Спавним машину. Чекайте, у нас куплений цей джип. Спавнимо його. Так, це мені не потрібно. Так, все, друзі, поїхали. Так, дивіться, нам, думаю, треба щось обграбити. Щось то, щось то обграбити. Тільки що, ну, і бачу, заправка відкрита. Так що погнали на заправку. Так, можемо тут поїздити. А що, а чому нам правилам їздити? Ми ж бандити. Так. Так, бинк. І є. Все. Крутяк. Заїжджаємо, виходимо. Так. Заходимо. Мочим тут всіх. Мочим, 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 мочим. У мене поки що пуста сумка грошей. Зараз перезарядочка. Всіх тут валим. Всіх завалили, да, всіх. Так, тепер саме головне. Давайте грабимо, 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 поки поліція не прийшла. Так, давайте. Так, давайте чого, чого замочимо. На-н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 а. Все, замочили. Хорош. Поліція вже. Йо. Майо. Так, давай виходимо і быстріше погнали, сідаємо в мою тачку і валимо отсюда. Так, погнали, погнали, погнали. О, все, бабок дала сім тисяч.
Тепер погнали на воєнну базу. Попробуємо щось там зробити. Чи хоча... О, магаз відкритий. По ідеї, він тільки відкрився, то можна його щас ограбити. На-на-на-на-на-на-на. Всіх валимо, прям всіх. Зараз головне це баб... бабки взяти, а потім вже всіх подобуваємо. Може поліція прийти. І це доволі погано. Я не можу знайти касу. Каса, каса. А, ось, ось каса. Це каса? Ні, це не каса. От капець. Біжим, біжим, біжим. Треба знайти касу. Це не каса. Тут що, каси нема? Ка... Та не віриться. Де каса? Алло, гараж, де каса? Це ж не каса, логічно. Але де каса? Ну, пішліть звідси. Два, бачу поліцейського. На! Все зразу мочимо. Зразу мочимо. Погнали. Звідси. А то просто ж, ну, на що нам? Опа, а на заправку, а на заправку можна заїхати. Чом на відкриту якусь. На-на-на-на-на-на. Одного чувака завалили. І все підбираємо. Всі грошки. Так, ця штука пристала. Тепер перезарядка. Вас доваль... домочуємо. Зараз, по ідеї, буде поліція. А, да, ось. О. Давайте за машиною сховаємось. На, на, на. На. Все, все, завалили. Немає більше ніде нікого. Ні, а ні. То там чувак бігає. Погнали його щас. Ух ти йо, в мене хтось стріляє. Поліція? Чи що?
А, по, давай в тачку. В тачку, быстріше. Йо! Ах ти йо, ах ти йо, ах ти йо. Ага. Уезжает. Ладно. Окей. Надіюсь, мені випаде багато грошей. Ні, двадцять п'ять тисяч. Ладно. Не повезло, так не повезло. Так. Пішли з тобою. Бабки забере. Що у нас по ребітках? Угу. Ну, думаю, що тут саме нормальне. Це просто бункер. Так, давайте подивимося. Тут оці штуки в мене збирають грошки. Тут щось можна ще купити. Не можна. Тут щось можна. А да, можна. Але тут дуже дешево. А, але це важливо. А, мій флаг. Ого, і що тут будувати взагалі? Щось я будую то? Ох ти йо! Ох ти йо! А зброю то не можна підібрати. Ох ти йо. Жаль, жаль. А ну-ка. А що? А, понятно. На. На. На, на, на. На, на, на. На, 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 на. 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 На, на. На, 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 на. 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 Ці мішені треба зносити, бо у них помало хп. То, а, так можна з близького бою валити. Щоб так не напрягатися. Ставимо стіну і валимо сюди.
Так. Скільки тут ще всього купляти, я не розумію. А, все? Ну, нормально таку штучку купила. Ну, це потратив чуєш шістдесят ка. Ладненько, ладненько, погнали на гору. Ага, ну я тут трошки то купив. Фамас. Ага, пушки за ребітки мені я не можу купити. А, а, то я то не можу нічого. Це не знаю для чого. То я тут нічого не можу купити. Це ж, це ж, це ж. Коротше, ми нічого тут не можемо купити, кроме стіля. А пушки ми вообще не можемо купляти. Вообще категорично. Так, давайте подивимось, що тут є. А, це надо ребіт. Це геймпас вообще. Так, купляємо ще цю штуку. І все, ми тут все покупляли. А, да. Заходимо сюди. А ви знаєте, а це... А, триста тисяч баксів. Поняв, поняв. Немало. Ладно. Погнали цю штучку купимо. Скільки у мене відсотків? сімдесят вісім. Ну, нормально, нормально.
Так. Побігли. І будемо все вже докупляти. А ну-ка, скільки оця штука доб'є. А, ця штука нам типа дала один процент. А, то мені ще небагато, думаю, купляти. Лазерні двері, оцю і цю штучку. А. А. Це типу мені воно гроші дає? Да? А, все, грошей нема. Ну, нормально, зато прокачалося. Тепер вісімдесят чотири відсотки. А було всього нас всього шістдесят відсотків. Так, побігли. А, то в мене базік пушки, да? А М-ка? Прикольно. А калаш? Ні, давайте візьмемо просто всього-навсього оцю пушку. Та ні. Ка, цю прибираємо. А оця пушка. Ага, це у нас дробовик. Понятно. Ладно, давайте візьмемо цю, яка у нас і була. І пішли, пішли. Ми з тобою заспавнимо тачку. У мене колись була раніше така, потім отака, потім взагалі отака, отака і отака. Зараз в мене отака. Я оце думаю, може купити. А, я ж всі гроші потратив. Я забув. Ну, можна буде потім Мерседес. Або цю тачку, або цього джипіка, або нафармить на оцю крутезну тачку. Ну, на оцю і на оцю. На, і на оцю не буду я купити. Особливо на оцю я не буду копити. О, це прикольно. Так. Давайте вибираємо тачку, яка у нас є. Спавнимо її. Так.
І. м, Ой, випадково відкрив. Дякую вам за перегляд. Всім пока. З вами був я, Bboy Dan. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!